Чому президент Навроцький не поїхав на зустріч лідерів у Білому домі, про які гарантії безпеки для України домовилися у Вашингтоні і за що з Польщі депортували двох українців? Про це і більше за мить. Польща мала би бути на зустрічі Трампа, Зеленського та європейських лідерів, адже усі попередні розмови з американською адміністрацією чи в європейському форматі проводилися за участю президента Кароля Навроцького, прем'єра Дональда Туска або ж віцепрем'єра Радослава Сікорського. Утім, цього разу так не сталося, зазначає заступник міністра закордонних справ Польщі Марчин Босацький. Він підкреслює, що саме президент Навроцький мав би бути цього разу у Вашингтоні, адже зустріч проходила у тому ж форматі, що й попередні консультації європейських лідерів із Трампом. Чому Навроцький не поїхав до Білого дому? Читайте детальніше на SLAWA_TV. Гарантії для України – це найпозитивніше, що зараз є у перемовинах щодо закінчення війни. Про це в ефірі спецвипуску «Українського фокусу», присвяченого зустрічі Трампа та Зеленського у Вашингтоні, сказав кореспондент газети «Виборча» у Києві Пьотр Андрусечко.
Президент Зеленський говорить вже багато місяців, і ми теж пам'ятаємо, що перша позиція Штатів, перша позиція Дональда Трампа була, ну, якби проти, якби, власне, таких гарантій з боку Сполучених Штатів Америки. Тобто, якщо справді це є на столі розмов, тобто це є, можна сказати, це є такий позитив і дуже важливий позитив для України. Я сьогодні, зрештою, це теж почув від міністра закордонних справ України Андрія Сибіги, якого немає в Вашингтоні, але який сьогодні зустрічався між іншими журналістами, і він, власне, сказав, що це є, ну, по суті, це є прогрес певний, власне, це те, що з'явилося, це питання в обговоренні, питання цих безпекових гарантій.
Журналіст також додав, що схильність президента США довіряти думці Путіна, попри численну брехню очільника Кремля та історичний досвід окупації Росією інших земель, є великою небезпекою.
Цей останній час ми бачили таку схильність у президента Штатів, якби більше схилятися, власне, в бік Росії, чи може в бік, якби, думки російського президента. Тобто це є теж та віра в те, що, якби, власне, Росія і сам Путін хоче миру. А ну, якби цей досвід, досвід України з 2014 року, досвід ще раніше Грузії 2008 року, і взагалі якби досвід такий історичний, якби тут в Європі, ну, він каже зовсім щось інше. І звичайно, це є велика небезпека, тому що якби прийняти, це розуміють дуже добре в Україні, це дуже розуміють європейські партнери України, що прийняти, власне, такий мир за будь-яку ціну, це, по суті, тільки десь відсунути в часі ще наступну війну, може ще страшнішу війну.
Повний коментар журналіста читайте на нашому сайті SLAWA_TV.
Двох українців депортували з Польщі за організацію нелегальної міграції. 31-річний та 25-річний українці виконували роль кур'єрів. Разом з іншими особами вони організовували незаконне переправлення через білорусько-польський кордон 12 громадян Афганістану без необхідних документів в обхід прикордонного контролю. Чоловікам заборонили в'їзд до Польщі та інших країн Шенгену впродовж наступних 5 років. Перевезення осіб, що нелегально перетнули кордон у Польщі, вважається злочином і карається від 6 місяців до 8 років ув'язнення. Інавгурація Кароля Навроцького не лише відкрила нову сторінку політичної історії Польщі. Переможець президентських виборів відтепер може проводити власну політику в країні, яка має значні амбіції не лише у Балто-Чорноморському регіоні, вважає український журналіст Євген Магда. Про факти, які створюють інформаційний фон навколо діяльності Кароля Навроцького на чолі Польщі, журналіст написав у своїй колонці для SLAWA TV. Як польський президент розвиватиме відносини з Україною, читайте у матеріалі під назвою «Пейзаж для Кароля Навроцького» у рубриці «Погляд». А у мене все, що встигаю розповісти на цю мить. Бережіть себе.